І так, прошу, прошу записати. Далі ми з вами рухаємося з теми нашого уроку. Сьогодні ми роздивляємось за програмою перший та другий закони Менделя, пригадуємо їх. І так, будь ласка, на початку давайте ми з вами е, пригадаємо е, українські фразеологізми. Можете взяти ручку і позначити, ну, хто є, кого не, ну, хто є, як можна з'єднати праву та ліву половинку, у кого, е, у якої правої половинки є продовження в лівій е, половинці. Ану, будь ласка. Так, справа не в тому, що вас били з ніг, а в тому, встаєте ви знову чи ні. Алін, ручку беріть і, будь ласка, позначайте. Або можете сказати, якщо немає можливості. Прошу, Алін. А ну-ка.
Та, я те саме хотіла сказати.
Ну, давайте другу подивимось. Багато людей, багато людей, що і яке може бути продовження цього вислову? Так, добре, успіх – це коли ти дев'ять разів впав, але десять разів піднявся. Дуже добре. Так, далі. Далі, будь ласка, прошу. Так. Багато людей зазнають невдачі тільки тому, що здаються за два кроки до успіху. І останній світ змінює той, хто достатньо божевільний, щоб вірити, що він на це здатний. Тому ми з вами завдяки нашим українським таким пословицям розуміємо, що успіх приходить до тих, хто постійно працює, і ми з вами в тому сенсі продовжуємо далі. І так, давайте ми пригадаємо, що таке гаплоїдний набор. Ми тільки казали з вами на попередньому уроці, що таке гаплоїдний набор. Хто може сказати гаплоїдний набор? Це що у нас? Е, який? Одинарний чи подвійний набір хромосом? Хто може пригадати?
Подвійний набір хромосом.
Подвійний набір хромосом чи одинарний? А диплоїдний тоді який буде? От подивіться, гаплоїдний – це один ен. Хто забувся на берегах зошита, будь ласка, гаплоїдний – це один ен, а диплоїдний – це буде, відповідно, два ен. Гаплоїдний один ен, а диплоїдний два ен. Це набір хромосом. Диплоїдний ми знаємо два. Тепер, будь ласка, давайте ви подивитесь на екран і знайдете правильну відповідь. Яка, е, який термін відповідає саме правильному визначенню слова алель? Ану, хто може сказати? Хто може сказати? Діти?
А. Одиниця спадкового матеріалу.
Одиниця спадкового матеріалу – це неправильно, це ген, визначення за першим.
А, B.
Б – це правильно, Б – це різні стани. А велике, А маленьке, різні стани одного і того ж самого гену. Добре, давайте наступний. Виберіть які декілька зайвих методів. А ну, будь ласка, про які ми не казали, не розмовляли на попередньому уроці. Будь ласка.
А ну-ка, хто може?
А, це органічний метод.
А, і якого ще немає? Якого ще немає методу? Ну, є цитогенетичний, але немає хромосомного.
М,
Отут два правильних, два, ну, дві правильних відповіді, таких методів, зазначених літерою B та С, відповідно, немає. Так, тепер далі увага на екран. Синдром якого захворювання позначений на даному малюнку. Хто може сказати? Ану, прошу. Ми з вами тільки дивились на попередньому уроці, що трисомія двадцять першої пари – це називається синдром Дауна, ми сказали це, а по вісімнадцятій парі це називається синдром Патау. Прошу запам'ятовувати синдром Патау. Далі наступне, і ми переходимо з вами до Грегора Менделя. Ми вже сказали, що вперше він свої роботи подав в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли були відкриті всі закони генетики, але, на жаль, він так і не дожив до того часу, коли вони були е, признані. Він помер за вісім років до відкриття до своїх законів. Але ця людина відкрила всі закони.
Як горох Менделя допоміг нам зрозуміти генетику? Сьогодні вченим відомо, як ви успадковуєте ознаки
Скажіть, будь ласка, чи, скажіть, будь ласка, чи чутно вам звук, діти?
Чутно.
Так.
Так, все, рухаємось далі, дивимося.
своїх батьків. Вони можуть розраховувати ймовірність успадкування характерних ознак та генетичних захворювань на основі інформації, отриманої від батьків та сімейного анамнезу. Щоб зрозуміти, як ознака передається від одного живого організму до нащадків, нам потрібно відправитися в минуле дев'ятнадцяте століття до людини на ім'я Грегор Мендель. Займаючись розведенням гороху, який він вирощував у монастирському саду, він відкрив принцип, що визначає спадковість у одному з класичних прикладів. Мендель схрестив чистосортну рослину з жовтими горошинами з чистосортною рослиною із зеленими горошинами. Та вийшли жовті горошини. Ознаки жовтого кольору Мендель назвав домінантною. Потім він дозволив новим гібридним рослинам із жовтими горошинами самозапилитись. І у другого покоління були як жовті, так і зелені горошини, які означали, що зелена ознака була прихована за домінантною. Таку приховану ознаку він назвав рецесивною. За цими результатами Мендель зробив висновок, що кожна ознака залежить від пари факторів, один з яких успадковується від матері, а другий від батька. Ці фактори називають алелями. Є різні варіанти генів, в залежності від того, якого типу алель була знайдена у кожній горошині. Може бути так званий гомозиготний горох, у якого обидва алелі однакові, та так званий гетерозиготний горох, у якого дві різні алелі.
Поєднання алелей називається генотипом, а його результати, жовтий або ж зелений колір, називається фенотипом. Щоб наочно проілюструвати, як на алелі розподіляються серед нащадків, можна використовувати схему, так звану решітку Пенета. Просто розміщуємо різні алелі по обом осям, а потім з'ясовуємо можливі поєднання. Назвемо домінантну жовту алель великою літерою Y, а рецесивну зелену алель маленькою літерою Y. Завжди Y велика домінує над своїм маленьким приятелем. Тому зелені дитинчата з'являються тільки тоді, коли у вас дві маленькі Y. У першому поколінні досліді мама то жовта гомозиготна горошина, і вона дає кожному дитинчатку жовту домінантну алель, а тато гомозиготний зелений горох. Горох дає рецесивну зелену алель, тому всі їхні дітки-горошинки будуть жовтими та гетерозиготними. Тоді у другому поколінні, коли одружаться два гетерозиготні рослини, у їхніх малюків можуть бути будь-які з трьох можливих генотипів, що виявляються в двох з можливих фенотипів пропорції три до одного. У горошин є багато ознак. Наприклад, крім жовтого та зеленого кольору горошин, бувають гладкі та зі зморшками. Так що у нас можуть бути такі можливі поєднання ознак: гладкі жовті горошини, гладкі зелені горошини, жовті горошини зі зморшками і зелені горошини зі зморшками. Щоб рахувати співвідношення кожного генотипу та фенотипу, також можна використовувати решітку Пенета. Звичайно, тепер це буде трохи складніше. Є багато речей на світі набагато складніше, ніж горох, наприклад, люди. Сьогодні вчені набагато більш знають про генетику та спадковість, але все починалося з Менделя та його гороху.
Так, подивилися, рухаємось далі.
Як
І так, прошу записати перший закон Менделя. Перший закон Менделя. Перший закон Менделя. І пишемо його, ну, якби, формулювання. Перший закон Менделя. Під час перший закон Менделя, Менделя, давайте запишемо його іншу назву, закон одноманітності гібридів першого покоління. Закон одноманітності гібридів першого покоління. Закон одноманітності гібридів першого покоління. Перший закон Менделя по-іншому звучить назва як закон одноманітності гібридів першого покоління. І так, дивимось. На екрані у нас визначення, прошу записати. Під час моногібридного схрещування батьківських особин Під час моногібридного схрещування батьківських особин, що різняться проявами однієї ознаки, що різняться проявами однієї ознаки, у потомстві спостерігаються лише домінантні прояви ознаки, і усі нащадки будуть одноманітними як за генотипом, так і фенотипом. Як за генотипом, так і фенотипом. Як за генотипом, так і фенотипом. Так. Ми з вами дивилися, що горох, який схрещував Грегор Мендель, жовтого кольору це був А велика, А велика, і, відповідно, схрещував е, гомозигота по рецесиву, це буде А маленька, А маленька. Внаслідок цього, зараз подивимося, як це, ну, враховувати, отримувались нащадки гетерозиготи А велика, А маленька. Але вони були всі одноманітні, як за фенотипом, так і за генотипом. Так, фенотип і генотип. Записали, діти, чи можна далі рухатись?
Так.
Так.
Добре, зараз витираю. Так, тепер давайте зразу під цю зада-, під цей закон розв'язуємо задачу. Дивіться, задача аналогічна, можна поміняти колір, можна поміняти там форму, але якщо ми бачимо А велика, А велика, потім ми з вами відповідно бачимо, скрещують за А маленьким, А маленьким, це дві гомозиготи по домінанті та по рецесиву, це буде задача підходити під перший закон Грегора Менделя. І в даному випадку ми з вами рухаємось далі, дивимося. Гамети. Гамети ми з вами знаємо, що, як не крути, в А велика і А велика є тільки одна гамета А велика, а в другій А маленька, А маленька, тільки А маленька. І тепер, як знайти нащадків? Давайте пригадаємо матеріал попереднього року, і ми знаємо, щоб знайти нащадків, треба застосовувати, в таких задачах можна застосовувати метод фонтанчика. Перша з першою, це буде відповідно А велика, А маленька, перша з другою, і також буде А велика, А маленька. Крім е, першої гамети в материнському організмі, є ще друга гамета, яка також може зустрітися з першою батьківською А велика, А маленька, і з другою батьківською А велика, А маленька. Таким чином, ми можемо сказати, що всі нащадки, які утворилися, будуть мати е, набір генів А велика, А маленька. Діти, хтось щось зрозумів чи ні? Пригадали, діти?
Так.
Так.
Тепер, будь ласка, ми рухаємось і зараз це все записуємо в зошиті. Всі задачі, які ви сьогодні отримаєте, мають бути, ну, таким чином описані. І так пишемо слова задача. Задача. Всі задачі мають бути оформлені, ну, як на екрані. Пишемо дано. Будь-яка задача має дано, розв'язання, відповідь. І так, дано. А велика. Якщо одна літера, це значить ген. Якщо одна літера, це ген. Якщо дві літери, це значить організм. І так, А велике – це ген фіолетового кольору. Ген фіолетового кольору.
Можна просто не писати, а позначити як ручкою кольорову. Якось. Так.
А, ну ні, а як же ж? Ні, ген фіолетового кольору. Ми просто пишемо ручкою ген фіолетового кольору. Ну, можете поруч позначити. Пропишіть, а поруч позначте, щоб воно, може, дійсно в оченята бросалося, тому що різні кольори. Ген фіолетового кольору. А маленьке – це ген білого кольору. Білого кольору. Білого кольору. А велика, а велика. Це вже буде не ген, це вже буде організм. В даному випадку у нас буде квітка. Квітка фіолетового кольору, а велика, велика, квітка фіолетового кольору, квітка фіолетового кольору. Так, далі. А велика, а маленька. Також це гетерозигота, але це квітка буде також фіолетового кольору. Квітка фіолетового кольору. А маленька, а маленька квітка білого кольору. Як будь-яка задача, знайти знак П батьків parents і еф один. Так, чи встигли записати дано, діти?
Я дописую.
Угу, добре. Переходимо до аналізу задачі і пишемо розв'язання. І так, розв'язання.
Розв'язання. Розв'язання. Parents, дві крапки, батьки, жіночий знак, чоловічий знак і схрещення, це зрозуміло. За умовою задачі у нас було сказано, що е, батьківські форми гомозиготи, але одна за домінантою, друга за рецесивом. Тому, відповідно, ми пишемо А велика, А велика, і під нею підписуємо фіолетова, А маленька, А маленька, і під нею підписуємо, що це біла квіточка. Так. Діти, чи зрозуміла з записом е, батьківської форми? Діти?
Так, зрозумів.
Так.
Добре. Тепер нижче пишемо G, це гамети. Давайте подивимось на материнську особину, ну, як не крути, тут тільки А велика. Ось ми сюди її і записали. Далі. Як не крути, у нас є е, батьківська особина, і там тільки А маленька. Гамета, яка містить ген А маленьке. Так, це записали. Я прибираю і далі. Давайте дивитися. А велика а, перша з А маленькою другою. Яка буде, е, який буде нащадок?
А велика, а маленька.
Маленька. Ось ми пишемо еф один і записуємо А велика, А маленька. І під нею зразу дивимось на умову задачі. Ми прописали, що це А велика, А маленька. І ось ми підписуємо, що це фіолетова квіточка. Далі. Перша з другою, що ми можемо сказати? Перша з другою, що ми можемо сказати?
А велика, а маленька.
А маленька, і знову, ну, дивлячись, що перша така, ми пишемо термін фіолетова, ознаку, не термін, ознаку фіолетова. З першою ми розібрали. Тепер йдемо друга з першою. Друга з першою така ж сама фіолетова, і друга з другою також фіолетова.
Також А велика, а маленька.
Так, ми зрозуміли. Діти, чи є питання до цього моменту? Діти?
В мене немає питань.
Немає.
Нема.
Добре. Тепер дивимось. Генотип. Генотип ми з вами записували, що це набор генів. Значить, я маю подивитися на нащадків і виписати, які е, гени, тобто літери, які їх позначають, у нас зустрічаються. Я дивлюсь, вони всі А велика, А маленька. Чотири дитини більше не може бути, це значить буде, що сто відсотків. Хтось зрозумів чи ні? А велика, А маленька – це генотип сто відсотків. Вони всі одноманітні. Дивимось далі. Фенотип. Фенотип – це зовнішній вигляд. Ми під кожним підписали, що вони фіолетові, і також пишемо, що це сто відсотків фіолетові. Прошу записати.
Чи є питання до генотипу та фенотипу, діти?
В мене немає питань.
Є, добре. І відповідь, будь ласка, перепишіть відповідь. Всі нащадки мають генотип А велика, А маленька сто відсотків і фенотип там фіолетові там сто відсотків. Чи складна задача?
Ні.
Ні, добре. Далі. Тепер ми переходимо до другого закону Грегора Менделя. Пишемо другий закон. Другий закон по-іншому називається закон розщеплення. Запишіть просто закон розщеплення. Зараз ми е, напишемо сам закон, а тепер давайте подивимося. Грегор Мендель не зупинився, він взяв нащадки, які були отримані в першому поколінні, а саме А велика, А маленька, бачимо, схрестив між собою, і у нас вийшло, е, з'явився зелений колір. Яким чином? Давайте подивимось. Перша з першою у нас буде яка? А велика, А велика, ось жовта. Перша з другою, А велика, А маленька, також жовта, це повне домінування. Друга з першою, ми дивимося, а, А маленька, А велика, але запам'ятовуємо правило, коли дві однакові літери і одна із них велика, одна маленька, так і хочеться записати А маленька, А велика, то потрібно поміняти, щоб першою літерою була А велика. Тобто ми записали те ж саме, але правильно генетично. І ось друга, друга, давайте подивимось, друга, друга, ось вона вийшла А маленька, А маленька. Це у нас і буде закон розщеплення, бо відбулось розщеплення по фенотипу. Давайте ми з вами подивимося, що у нас тут є. Значить, у нас було три жовтих, ось число три – це фенотип, і одна зелена – це буде, що, ну, одна штука по фенотипу, це буде розщеплення три до одного. А давайте подивимось по генотипу. <clears throat> Генотип – це набір генів, тобто літер. А велика, а велика, скільки разів зустрічаються діти серед нащадків?
Два рази.
Один раз. Якщо чотири дитини – це сто відсотків, то скільки це буде у не штуках, а відсотках? Діти?
двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків запис, ну, позначили. Тепер давайте дивитися. А велика, а маленька. Скільки разів зустрічаються в штуках?
Два рази.
Два рази.
Два рази.
Що буде становити скільки відсотків?
п'ятдесят відсотків.
Два рази або п'ятдесят відсотків. Два рази або п'ятдесят І залишається одна зелена особина. Раз вона, це буде двадцять п'ять відсотків і разом становить сто відсотків.
двадцять п'ять відсотків.
Тобто ми знайшли, що відбулося розщеплення і по фенотипу, фенотип це було ось три до одного, а по генотипу, скажіть, в якому співвідношенні числа називаємо генотип? В якому співвідношенні? один до скільких в штуках? До двох і до одного. І ще раз, фенотип – це зовнішній вигляд. Три жовтих, один зелений. А генотип – це у нас буде який, відповідно? Один, два, до одного.
Один до двох до одного.
Все. Хто не зрозумів, що ще раз пояснити, діти? Чи зрозуміло вже?
Все зрозуміло.
Так, далі пишемо. А ми записали другий закон або закон розщеплення. І пишемо, будь ласка, другий етап. Під час моногібридного схрещування двох гібридів першого покоління, двох гібридів першого покоління, які є гетерозиготами, тобто А велика, А маленька, у потомстві спостерігається розщеплення за фенотипом три одного і за генотипом один, два, один. Прошу переписати. Це був другий закон. За рахунок того, що з'явилися нові формати, саме, е, нові формати, сам, а саме е, зелений і три, е, один зелений та три жовтих, оце і буде фенотип три до одного, а генотип ми з вами розказали: А велика, А велика один раз, А велика, А маленька два рази і А маленька, А маленька один раз, тому і вийшов генотип один до двох до одного. Так. Діти, все зрозуміло, можна далі?
Так.
Так, переписали, можна далі?
Все зрозуміло.
Рухаємось далі і знову задача з квітками. І дивимося, тільки ми бачимо батьківські форми, а велика, а маленька, то значить це буде вже другий закон. І ми тільки що проговорювали, які будуть нащадки А велика, А велика, А велика, А маленька, А велика, А маленька. І тепер ми бачимо, що по кольору три до одного, а по генотипу один, два, один. Але ми прописуємо нашу задачу два. Умову ми не переписуємо, бо воно все те ж саме, але додаємо розв'язання. І так, будь ласка, в мене тут Пишемо задача два і пишемо розв'язання. Умову не переписуємо, бо вона залишилась та ж сама. Квіт, ген фіолетового кольору, білого кольору, а велика, велика квітка фіолетова, а велика маленька квітка фіолетова, а маленька маленька квітка білого кольору. І так, будь ласка. І так, будь ласка, давайте думати, які ж будуть нащадки, діти? Ану, хто може прокоментувати? Перша, перша з першою, це буде яка?
Фіолетового кольору. А м- велика, а маленька.
Ну, перша з першою, чому ж буде маленька?
Я сказав А велика, А маленька.
Це буде монозигота по домінантній.
Правильно, не монозигота, а гомозигота по домінанті.
Ой, гомозигота. Так.
І так, хтось сказав, що А велика, А маленька. Перша з першою. Звідки взялася А маленька? Перша з першою. А велика, А велика, гомозигота по домінанті. Перша з другою, будь ласка, яка, е, який буде нащадок?
А велика, А маленька.
А велика, А маленька.
Да, добре. Якого кольору буде ця квітка?
Фіолетового.
Фіолетова, і це буде гетерозигота. Друга з першою, будь ласка, який буде нащадок?
Білого кольору.
Ну, чого ж білого?
А, фіолетового.
Фіолетового кольору дивимось. Ось ми з вами прописали різні умови, і ми дивимось А велика, А маленька, це буде квітка фіолетового кольору, бо там є ген, який відповідає за фіолетовий колір. Далі, будь ласка. І тепер давайте дивитися далі. А маленька, А маленька, це буде квітка якого вже кольору?
Білого кольору.
Білого.
Кольору. Так, тепер, будь ласка, ми записуємо далі. Тепер е, переписуємо, а я коментую. В гетерозиготі А велика, А маленька є відповідно ген. Одна літера А, ось ми його записали, і друга літера А маленька записали. І тут точно так же А велика і А маленька. Ми все це проговорили. Чи є питання до цієї частини задачі?
Немає.
Немає. Переписали, діти? Ви приєднуєте потім класну роботу повністю і домашню, там буде розв'язування задачі до Google класу, тому прошу писати. Всі, хто є на уроці, я позначила і прошу записати. Тепер давайте проаналізуємо генотип. Генотип ми сказали, що це набір генів. Ось ми дивимося з вами А велика, А велика є, є. Ось вона зустрічається один раз, тобто двадцять п'ять відсотків. А велика, А маленька. Зустрічаються такі генотипи? Так, зустрічаються їх два рази, і вони також складають п'ятдесят відсотків.
Далі дивимось А маленька, А маленька. Це буде одна штука, тобто двадцять п'ять відсотків. Чи є питання до генотипу, діти?
У мене немає питань.
Добре, рухаємось далі. Тепер давайте подивимось фенотип. Фенотип – це зовнішній вигляд. Ми підписали фіолетова, фіолетова, їх три штучки. Ми записали фенотип фіолетові тире три штучки сімдесят п'ять відсотків і одна штука двадцять п'ять відсотків – це буде біла квітка. Так. І відповідь. Нащадки мають фенотип три до одного, генотип один, два, один. Питання до цієї задачі, діти.
Питань немає.
Добре, рухаємось далі. І ми з вами розібрали всі задачі, які є. І так, домашнє завдання у нас буде опрацювати параграф тридцять чотири і розв'язати надані в окремому документі задачі, які приєднаєте разом з класною роботою. Дякую за увагу. Слухаю ваші питання, діти.